Ми з молитвою вступили в новий рік і розпочали духовну працю з проєкту «Словом та ділом». Наші брати та сестри завчасно підготовили все необхідне і відправились вітати наших людей. Приємно було побувати в багатьох родинах у перший та другий день Нового року, послужити, поспілкуватись та обмінятися привітаннями і побажаннями.
З Новим роком вас вітаємо, наші любі друзі! Щастя, радості бажаємо вам, Христі Ісусі! Хай вас Бог благословляє у новому році, благодать свою являє вам на кожному кроці.
Христос народився!
Славімо Його!
Хай вам дає сили, здоров'я Господь. Будьте з ним. Слава Богу, Рождеством Христовим, з Новим годом.
Дякую, нехай вас Бог благословить.
Також було приємним побувати у родині Сергієнків в приватному контактному зоопарку, потримати в руках птахів, наповнитись позитивними емоціями, погладити і порадіти разом з тією родиною. Голуб миру, лети! Опа!